Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд в супермаркеті Метро на акції та знижки. Поки діє відключення світла, приїхали зробити закупи і разом зняти вам ціни на акційні пропозиції. Вже в Метро повністю готується до Нового року, багато новорічних пропозицій. Наприклад, такі фігурки оленят по знижці зараз 399 гривень 90 копійок. Великі кульки червоного кольору, 4 кульки, 1199 гривень, Metro Chef. І ось така ціла родина, одна така фігурка 3699 гривень, зараз наразі знижки немає. Ось такі різні оленята 399 гривень також по знижці. Я так розумію, це минулорічні колекції. Пластикові такі хайлайти, стрази 69 гривень. Легенькі на ялинку, до речі, вони вживу насправді виглядають досить, досить непогано. Я думаю, якщо ще якісь вогники будуть підсвічувати на ялинки, буде досить симпатично. Хто в таких кольорах обирає. Також можна скомбінувати, наприклад, з такими, такі по 7 гривень. Синій до таких буде симпатично виглядати. Такі по 14 гривень 10 копійок. Тут і цукерочки, а вони такі бархатні. 14 гривень 10 копійок. Так, і ось такі підвіски з бісером Китай 69 гривень. Ціна до знижки 99 гривень. Такої ялинки в минулому році не було. Вона типу тряпчана якась, відразу типу з подаруночком знизу підставка 1399 гривень. Тут вона прям з вогниками відразу йде, досить симпатично і оригінально. Знижка на горілку Absolut 0,7 359 гривень класична, Finlandia 0,7 329 і Зубровка 0,5 109 гривень. Також знижки на сковорідки Ringel. Так, 26 см діаметр, керамічна біла 699 гривень і 24 см діаметр 599 гривень. До речі, вона досить така важка, товсте дно. Я думаю, має бути якісна. Не знаю, напишіть, будь ласка, відгуки, хто ними користувався, як вони за якістю, чи вони довговічні. Ну, на фото я дивилась в інтернеті, вона мені виглядала більш такою хлюпенькою в житті, ну, я б звернула на неї увагу. Каструлі Ringel 2,6 літра, скляна кришка, для всіх видів поверхонь підходить і можна мити в посудомийці 559 гривень, потім 1,6 літра ковш 699 гривень і інша серія якась сальса 599 гривень 2,2 літра, такий ковшик. А каструля цієї серії, а це чері якась, 2,5 літра 675 гривень, також для всіх видів поверхонь. Єдине, що відмітка не можна в посудомийці.
Також у Метро знижка на різні види подушок ортопедичних, це типу з ефектом пам'яті 649 гривень. До речі, написано для жінок, for women. Ну, напевно, типу, що не робить заломів, коли ти спиш і немає, ну, не так на зморшки впливає. І звичайні класичні подушки 50 на 70, 299 гривень, о, 289 гривень. Не знаю, напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже її брав. На знижках також пледи, торгова марка Владі Хом, метр 40 на 2, виробництво Україна, досить такий приємний пісочний колір, сірий, хто любить, 599 гривень, це 2 на 2,20 вже. Так, і пледи Аро, я думаю, що це, напевно, поліестер сплошний, 259 гривень, розмір тут метр 40 на метр 80. Знижка на гелі для душу з дозатором Ізраїль, Фамірель, торгова марка 199,90. До речі, це непогані гелі для душа, вони не сушать шкіру, в кого є такі проблеми. Є з ароматом манго, обліпиха та арганова олія. Мило Дуру на знижках 4 брусочка в упаковочці 89,90. Туалетний папір «Сніжна панда» 4-шаровий, щільний 16 рулонів 319,90. І «Сніжна панда» трьохшаровий 32 рулона 399 гривень, трьохшарова 32 рулона «Рута» 479 гривень і 18 плюс 6 рулонів подарунок, трьохшарова «Рута» 399,90. На знижках італійське борошно Капуто 109,90 семола, потім універсальне 84,90 і Манітоба 94,90. Чіпси з бананів пів кілограма, Італія 209,90. Пластівці кукурудзяні, класичні, не глазуровані, Metro Chef 84 гривні, ой, 86 гривень 90 копійок. Так, це 1 кілограм, також з медової глазурі 89,90. І такі міні-подушечки до сніданку 109,90, 375 грамів. Відділ м'яса, знижки до вихідних, стегна Айдахо в томатному маринаді кілограм 189,90. Далі печінка куряча охолоджена 700 грамів 84,90 наша ряба. Крило наша ряба охолоджене 129,90. Курчата тапака Епікур 113 гривень. Далі, що це у нас крило курине Епікур 129 гривень. Тушка Епікур 107,90. Філе куряче Епікур розібрали 199 гривень. Філейна вирізка Епікур 206 гривень. Це коли філе, це нижня частинка 206,90.
Знижка на балканські заморожені пироги. Так, з вишнею 126,90, з бринзою 124 і курка 139 гривень. Так, це що на сталі? Так, то також з вишнею. Я не знаю, як саме ці пироги, але сирники ми брали, їхні були смачні. Вареники з вишнею Геркулес 74,90 смачні, ми їх беремо, нас і бабуся, і мама їх любить. Із солодким сиром Геркулес 62,90, також на знижках. Хінкалі Джигіт 600 грамів, 52 гривні 90 копійок. Равіолі ням-ням левада 106,90, 800 грамів. Шоколадна гранола Metro Chef 1 кілограм 143,90. Так, а це що у нас медова, але знижки на неї немає. Я б ягідну взяла мамі. І відділ ковбас, ранчо сушена з яловичиною, 310 грамів, 139,90 паличка, 119,90 салямі гармаш бутербродна. Далі гармаш імператорська 99,90, паличка 300 грамів. Сардельки Metro Chef варені з яловичиною та молоком 214 гривень 90 копійок за кілограм. В упаковці десь близько кілограм, а 800 грамів. Так, що у нас ще тут? Потім смакові 124,90 Metro Chef, смакові з скоринкою. 214 гривень м'ясна гільдія з вершками та телятиною, не кошерні. І ось такі мисливські Metro Chef типу для ходогів 299 гривень 90 копійок за кілограм, в упаковці 480 грамів. Іспанський хамон пів кілограма 469,90. Паштети Metro Chef з журавлиною, якщо брати від двох, 83,90. Сир з Звенигора 359 гривень за кілограм, тут різні шматочки, в середньому до пів кілограма. Комо горіховий 449 гривень за кілограм, шматки 800 грам, 866, 900 грам. Це класний сир, ми його любимо, ціна хороша на нього. Далі старий голландець Комо 543 гривні 19 копійок за кілограм, шматочки десь 250 грамів. І фісташкове 527 гривень за кілограм, шматочки, так, запаковано на заводі, також десь 250 грамів, не знайду. Це смачний, нам сподобався. Далі сири брі, ось такі 99, іспанські 99,90 і камамбер 99,90 також. Сметана яготинська 20% жирності 49,90, сир Галичина 5% жирності 69,90, молоко пряжене, просто наше 45,90.
І відділ свіжої риби акула 2,5-5 кг 399 гривень, форель патрана 319 гривень за кілограм. Щупальця кальмара в льоді 329 гривень. І що в нас там ще? Філе тріски 829 гривень. І відділ фруктів. Манго калібр 12 Бразилія 49,90. Потім манго Мексика 99,90, гламур якийсь. Так, потім ще в нас що тут? Питахая біла В'єтнам 249 гривень на знижках. Так, а це в нас що? Гранаділа 99 гривень. 95, а як його їсти? Хто його вже брав, напишіть, будь ласка. Малинка на знижки 250, а 125 грамів 149 гривень. Полуниця 199 гривень 250 грамів. Морква мита 1,5 кг 44,90 Metro Chef. І гарбузики, знижка на гарбуз оранж органічний 34,90. Не знаю, як вони, але в минулому році ми такі в сільпо брали, нам не сподобалися, воно ні про що. На знижках лосось, ось такий Метро преміум з перцем, слайсами порізано 549 гривень 90 копійок пів кілограма. Є така Metro Chef, слабосолний лосось 499 гривень. Кава Ідеаліст 7 дріпів. Так, це мікс 188,90 і Бразилія Ідеаліст також 188,90. До речі, не розумію ці дріпи, в чому їх фішка, коштує недешево і мені не смачно. Крупа вівсяна, пластівці, вірніше, різані, 21 гривня 90 копійок, швидкого приготування, пів кілограма. Таблерони в асортименті 79,90. Цукерки Рошен Ліщина 348 гривень 90 копійок за кілограм. Така ж ціна на каракум і червоний мак. Смачні класні цукерки. Чіпси люкс хвилясті з лисичками 43,90 і з лососем і вершками 43,90. Цікавий смак. І знижка на побутову хімію доместос Хвоя 109,90 від 12,98 гривень. Містер Пропер для миття підлоги 139. Потім туалетний утьонок 69,90. Так. І чуть не забула, по що приїхала. Finish гель для посудомийки 379 гривень 900 мл. Це для коротких циклів миття посудомийки. І якщо там якусь посуду, яку не можна мити в посудомийці, ними цими гелями добре мити, воно не псує. Зараз тим більше відключення світла, можна на швидкий цикл вімкнути і буде класно. Так, з ароматом лимону і типу органічний. І торгова марка Sano для миття від кам'яного нальоту 199 Ізраїль. І це також для миття ванної 1 літр 196 гривень, класні діючі засоби. Сіліт Бенк на знижках 129 гривень. Не знаю, як ці інші, а ось цей оранжевий хороший.
І пістолет для аромату туалетний утьонок 99,90, 360 використань. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, які відео вам цікаво було подивитися з оглядом на знижки в супермаркетах і магазинах. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!